Долучаємо до нас до народну депутатку фракції «Європейська солідарність» пані Софія Федина. Пані Софія, за, е, привіт. Я зараз подивлюсь, що там позаду. А де палаючий Кремль? Що я не бачу палаючий?
Все ще попереду, все ще попереду. Доброго вечора, товариство.
Обіцянки, цяцянки, а гонопольському радість. Отак ти зі мною, розумієш? Ну давай трошки поговоримо з, про політику. Дивись, тут пару матеріалів для тебе. Верховна Рада цього тижня може розглянути законопроект про мобілізацію. Про це заявив перший заступник спікера парламенту Корнієнко. За його словами, попри розгляд у документі, все ще залишається багато дискусійних питань. Послухаємо.
Я думаю, що на цьому тижні висока ймовірність, що парламент в залі розгляне в першому читанні цей законопроект, а також всі альтернативні, які будуть надходити. Ми будемо дивитись, як будуть розгортатися події. Ну, звичайно, законопроект відозмінився після першої своєї редакції, але в ньому лишаються кілька позицій, які викликають дискусії. З моєї точки зору, питання електронних повісток, так зване, хоча там так не написано, але ну, воно дискутивне точно лишається. Мені здається, що серед народних депутатів будуть дискусії і по нормам щодо осіб з інвалідністю. Очевидно, що правок буде багато до другого читання, тому що це такий закон дискутивний, але ну, будемо шукати порозуміння.
Нагадаю, раніше уряд вніс до Верховної Ради новий законопроект про мобілізацію. Документ також визначає проходження військової служби та військового обліку. Як і в попередній версії, Кабмін пропонує знизити мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, створення електронного кабінету призовника, в якому можуть приходити і повістки. У законопроекті також прописані санкції для ухилянтів, які не прийшли до Т Ц К протягом десяти днів без поважної причини. Серед них обмеження виїзду за кордон, обмеження у праві керувати авто, накладення арешту на рахунки. Все це можливо, до речі, тільки з рішення суду. Щодо права на відсрочку, то згідно з пропозицією його мають заброньовані особи з інвалідністю, громадяни, що мають опікунство над дітьми чи хворими недієздатними родичами, державні службовці, українці, чиї близькі загинули на війні. У документі також пропонується демобілізація за бажанням, увага, це один з, мабуть, з найбільш дискусійних моментів, після тридцяти шести місяців безперервної служби. Крім того, військові можуть звільнитися за станом здоров'я, за сімейними обставинами після звільнення з полону у зв'язку з обранням народним депутатом чи суддею. Законопроект до того ж пропонує обмеження за кордоном. Чоловіки можуть звертатися за консульською допомогою тільки із військово-обліковими документами. Е, Пробач, я довго читав, але все треба нагадувати. Оце такий, такі головні історії, які хтось каже, що вони нормальні, у нас тут їх критикували. От, будь ласка, твоя думка.
Ну, перш за все, я хотіла би повідомити людям, що цей законопроект про мобілізацію, його спроби проголосувати у першому читанні в найближчі дні, на найближчому засіданні Верховної Ради, буде з величезним порушенням регламенту. Тому що ще не минув термін у чотирнадцять днів з моменту подачі першого законопроєкту щодо внесення альтернативних законопроєктів. І віце-спікер так красиво сказав, будемо розглядати законопроекти і альтернативні, які будуть надходити, але насправді є ще, по суті, тиждень подавати альтернативні законопроєкти, і депутати позбавлені права це все зробити. Відповідно, буде в пришвидшеному режимі комітет, який не зможе це все фахово розглянути. Відповідно, в цій спішці, у цьому шаленому принтері чи ксеросі, який в нас був з дві тисячі дев'ятнадцятого року, знову ж буде допущено дуже багато або випущено дуже багато моментів, які є складними. І е, я думаю, що це найбільша проблема цього конкретного законопроєкту, що і коли сьогодні на погоджувальній раді голова нашої фракції зауважила, співголова, що так не можна це робити, що це порушення регламенту, керівництво парламенту заявило, ми так робили і ми так будемо робити. Тобто знову у нас все відбувається через не втуди, а потім виявляється проблема на проблемі. Але щодо самого змісту, навіть серед тих питань, які ви згадали, є знову ж таки дуже багато речей, які порушують базові права людини і базові права громадянина. Ну, от підемо навіть з кінця згаданий консульський облік, і що без військового квитка, військової реєстрації ти не зможеш звернутися за консульською допомогою. А питання в тому, а як зробити документи, як поновити закордонний паспорт, як е, отримати зрештою допомогу, якщо ти опинився у складній ситуації. Це не вирішується, тільки усугубляється ситуація.
Ніяк, ні, ніяк. Пробач, пробач, я хочу пояснити різницю просто, я ж читав, вивчав. Мається на увазі, що без військового квитка ти не можеш поновити документи, ну, наприклад, закордонний паспорт. А звернутися взагалі, прийти, може щось там у тебе трапилось і так далі, для цього військовий квиток не необхідний.
Матвію, тут просто ситуація полягає в тому, що пишеться одне, а трактувань може бути три, п'ять, десять різних. І коли ми маємо різні трактування, у нас виникає величезна кількість колізій, а в результаті крайнім буде громадянин України.
Або, наприклад, залишається цілий пакет санкцій, величезних санкцій, ну, нерухоме майно, операції з нерухомим майном наразі вилучено, але залишаються, зокрема, блокування усіх рахунків.
Да.
Це ж буде означати, що прийде момент, коли люди будуть виводити масово кошти із рахунків, що сприятиме падінню фінансової системи держави. Тобто, знову ж таки, ніхто не думає про наслідки. Також вводиться поняття рекрутів, які певний час мають готуватися, скажімо так, до, до мобілізаційно. І там не прописано наразі у законопроєкті, яке ж буде їхнє фінансове забезпечення. Чи будуть у них елементарні фінансові спроможності прокормити свої родини. І ось таких питань є дуже і дуже багато. Але, напевно, серед військових найбільше дискутується норма про тридцять шість місяців для демобілізації, тому що насправді там написано не демобілізація після тридцяти шести місяців служби, а право написати рапорт на демобілізацію, а потім це все буде розглядатися на ставці Верховного Головнокомандувача. Тобто насправді ні про яку демобілізацію тут не йдеться. І знову ж таки для військовослужбовців, які вже кілька років поспіль на фронті, немає чіткої відповіді, якою буде їхня доля. А насправді тут треба було би дуже чіткі напрацювати рішення, а не бавитися в політичні ігри зі звільненням чи не звільненням військового керівництва держави.
Да, слухай, я от е- послухав тебе, і я розумію, що е, ну, там обмеження у праві керувати авто, це ще якось можна пережити, але арешт на рахунки, на які рахунки? На твою платню, на те, що ти, наприклад, ну розумієш, але це ж твої, це ж твої гроші, я не, отут я не розумію.
Так?
От, отут я не...
І тут йдеться не просто про твої гроші, а гроші, якими ти утримуєш родину, кормиш дітей, дбаєш про старших батьків. Ну, знову ж таки, знаєте, отак нахрапом, давайте просте рішення. Немає тут простих рішень. Тут має бути серйозна аналітика, серйозне опрацювання, врахування усіх нюансів, а головне – прозорість процесу з усіма людьми. А, до речі, ще мушу згадати за оцей електронний кабінет. Насправді зобов'язують всіх мати електронний кабінет, і буде покарання, якщо ти там в ньому не заповниш щось. А що робити з тими людьми, які не мають доступу до інтернету?
Да, це також проблема.
А в нас в Конституції не прописана обов'язковість громадянину України бути зареєстрованим в чомусь такому, як Дія, яка впала від елементарного Євробачення.
От дивись, тут з'явилась новина, ну, власне, новина, розумієш, от різні, різні навіть депутати Верховної, ну, чому навіть, різні депутати Верховної Ради висловлюють різні претензії. От дивись, Антикорупційний комітет Верховної Ради визнав оновлений законопроект про мобілізацію таким, що містить корупційні ризики. Сюмар.
Е, цитата. Комітет визнав законопроект таким, що містить корупційні ризики знову, двокрапка. І через те, що Кабмін визначатиме, хто з правоохоронних і антикорупційних органів матиме бронь, а хто має бути мобілізованим. І що Кабмін може ще більше обмез... обмежити виїзд за кордон для інших категорій без жодної чіткості. І через неясність, які документи треба надати для доглядаючих за інвалідами, аби довести факт догляду, і через те, що можуть бути ризики при накладенні стягнення за невідкриття електронного кабінету призовника. Ну, слухай, ну, я розумію, можливо, це все справедливо. Питання. А от е, це ж тільки перше читання. Люди скажуть свою думку, е, потім будуть доробляти, потім це ж лежить на поверхні, те, що я читаю. Можливо, е, не все в ньому погано, просто треба щось докрутити.
Саме тому, перш за все, ми виступаємо проти усіх скорочень термінів і розгляду його в авральному режимі без дотримання регламенту і можливості подавати нормально альтернативні законопроєкти. Саме в процесі подачі альтернативних пропонується вирішення тих чи інших проблем, які вже виявили в основному законопроєкті. Після цього на обговоренні можна створити з кількох законопроєктів депутатський або комітетський варіант законопроєкту, де вирішити ці чи інші питання і вже в залу випускати нормальний е, варіант законопроєкту. Але ж ні, ми в режимі, зараз слуги в режимі аврального ксерокса, аврального принтера штампують, а потім будуть проблеми, будуть виправляти і знову будуть скандали. І знаєте ж те, Матвій, в чому тут найбільша проблема, мені видається?
Так.
Тотальна недовіра громадян до влади. Тобто є оці проблемні питання, і якщо нормальна ситуація, ми розуміємо, що влада дбає про громадян і вирішить. Більшість громадян України тотально впевнені, що ніхто нічого вирішувати не збирається, що більшість, яка тисне зелені кнопки, навіть читати того не буде, а знову ж таки покутувати будуть громадяни України, яким треба врятувати сьогодні державу.
Давай ще одну тему, і тут у мене трошки додаточок такий. Значить, Володимир Зеленський, ну це найгарячіша тема зараз. До речі, другий тиждень це триває і нема ясності. Володимир Зеленський заявив, що розглядає можливість заміни кількох високопосадовців і не лише у військовій сфері. Про це президент сказав в інтерв'ю італійському телеканалу «Раї». Почуємо, що відповів глава держави на запитання щодо ймовірного звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Коли ми говоримо перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного чи іншого сектору. Тому що я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ви замінили і все, поїхало. Ні. Ні, це серйозна машина. І вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги.
Крім Залужного, президент може звільнити ще й начальника Генерального штабу Зе Се У Шапталу. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерела у владних колах. На тлі цієї інформації головнокомандувач Зе Се У сьогодні неоднозначно привітав Шапталу з днем народження. Залужний написав: нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Отак от. Ну, йому не буде соромно ніколи. Він все, що від нього залежало, він зробив. Ну, я вже стільки це коментував. Коментуй ти. От бачиш, воно... І знаєш що, от ти зараз будеш коментувати, може відповіси мені на питання. Ну, якщо ти вже вирішив, ну, ну не тягни гуму, що ти тягнеш гуму? Вирішив – міняй. А, а отак, що, ну, може, я подумаю, ще подумаю, і громада, суспільство сидить і думає, от він змінить чи не змінить. От, ну, так, таке воно трошки.
Ну, перш за все, в контексті цього крайнього інтерв'ю італійському виданню, мені дуже прикро, що про такі важливі тектонічні зміни в українській державі президент говорить не з українськими медіа, не з українським народом, а говорить з італійським виданням. Це є перше ненормально. Друге, я абсолютно впевнена, що президент марудить то в одну, то в другу сторону, намагаючись комбінувати, як при таких звільненнях не втратити особистий рейтинг. Тому що я думаю, що однією з причин цієї ситуації, яка взагалі складається, є те, що, як ми бачимо по різних абсолютно опитуваннях, що головнокомандувач Збройних сил України має надзвичайно високий рівень довіри суспільства і військових, зокрема, і це, а рівень довіри до президента є набагато нижчим. І я, це моя особиста думка, думаю, що тут діє елементарна заздрість. Третє, коли президент говорить про перезавантаження керівництва, перезавантаження системи, я погоджуюся в одному. Нам треба тотально перезавантажити всю зелену свору, перепрошую. І якщо вже говорити так, кого варто перезавантажувати, кого вар- варто точніше відвантажувати, це треба було б відвантажити всіх регіоналівських, януковичівських прихвостнів, які загніздилися в офісі президента.
І треба було би позбутися безмозглих коментаторів, які представляють, на жаль, середовище президента України. І наостанок. Ви знаєте, так, це право президента призначати, знімати головнокомандувача. Але мудрий правитель, якщо ми говоримо в контексті чи Сунь-цзи, чи навіть в контексті Макіавеллі, то мудрий правитель би виходив з того, що є інтересом української держави. В нас для того, щоб ми мали можливість виграти війну для українців, дуже багато важить віра в перемогу і впевненість в тих людях, кому ми доручили здобувати цю перемогу.
Да.
Залужному довіряють, і Залужний асоціюється з перемогою. Тому зараз потенційне його зняття, тим паче зняття його команди, в людей буде асоціюватися з провалом. І оце найнебезпечніше з того всього, тому що я думаю, що, можливо, і є достойні інші генерали, але нам треба також розраховувати на емоційно, скажімо так, відчуттєве сприйняття українців, тому що справді, коли українці вірять, коли українці готові гуртуватися, коли українці готові жертвувати, вони здатні перемагати. І мені би дуже не хотілося, щоб Зеленський зараз зробив все, щоб українці перестали вірити у свою перемогу.
А, слушай, е, слухай, е, е, ще я хочу одну тему, я знайшов її, от, е, значить. А, я подивився, оцей депутат Богдан Торохтий, ти ж знаєш його, да? Слуга народу.
Я вперше чую це прізвище, але ну скажіть.
Ні, як? Він от у мене, я відкрив Богдан Григорович Торохтий, український адвокат, політик, слуга народу, народний депутат України, ну і ще він там працює десь і так далі. Ну і там, от, значить, про нього цікава історія. Я, ти зрозумієш, я, ти можеш мене влаштувати в Верховну Раду? Я тобі пару тисяч доларів дав, щоб... Бо мені кортить. Ну розумієш, це ж, а що, так можна? Ну от я інформацію тобі прочитаю. Скандально відомий слуга народу Торохтий задекларував відразу два «Мерседеси» двадцятого року випуску, які він купив лиш, лише по десять тисяч гривень. При тому, що ринкова ціна сто п'ятдесят тисяч доларів. Але Богдан Торохтий купив їх по двісті п'ятдесят доларів. Ну, десь знайшов місце. Самим цікавим є те, що ці два кубіка були куплені в двадцять другому році, тобто у розпал на, нападу Росії. І отут от є документ, де він купив, що за скільки і так далі. Де я можу, то кудись, пусти мене кудись, щоб за десять тисяч. У мене от старе оте їздить, що на чому я їжджу, всі сміються.
Матвію, як буду в Верховній Раді, піду, по-перше, знайомитися і питатися, де він взяв авто, авто за такі гроші, тому що у нас з Байрактар чотирнадцять стоїть черга з запитів військових щодо машин на фронті. Я думаю, по двісті п'ятдесят доларів, ну, чи там по скільки, ми би готові були без десяток машин купити з, з, з волонтерами з інших середовищ. Ну, але якщо не сміятися, то якщо серйозно говорити, то це, це, це встид, це сором величезний і це страшенна біда. Тому цим мали би зайнятися НАБУ, НАЗК, інші правоохоронні органи, а українці мали би добре запам'ятати, ким є слуги народу. Обрали, обпеклися, маємо страшну біду, так давайте на наступний раз не оберемо таке от.
Да. Спасибі тобі, дуже вдячний. Е, Спасибі, до речі, це, я так розумію, з розслідування Бігус інфо, тому що на цьому сайті якраз це написано. Спасибі, що ти були, була з нами. Дякую тобі, завжди чекаємо.
Безпечного вечора усім.
Софія Федина.